Доброго дня всім. Сьогодні ми знову обкатуємо генератора. І друга стадія обкатки — це його під навантаженням п'ятдесят відсотків. Для навантаження я взяв два обігрівача по два кіловати. Ось один, другий. Два обігрівача. Зараз будемо запускати. Дивіться, яку потужність. І заодно ми висчитаємо, скільки він солярки палить за годину. Тобто годинку він потарахкає. Я заляв йому повнісічкий бак. Він годинку потарахкає, подивимося. Так що заводимо. Включаю. А що таке? Не включаються ці розетки. Ага, тут треба включити. Треба тут включити. Так, тут включаємо. О, пішла нагрузка. Чути по громкості. Так, а ну дивимося. Один включили. Нагрузка пішла, да. Гріє один. Гріє другий. Все, гріють обидва. Гріє два. По чотири кіловата. Так що годинку будемо працювати, через годинку подивимося, скільки він взяв солярки. Гріє хорошо. Частота в нього не падає. Тут тихіше трошки, то я зайшов в приміщення, щоб даром солярку не палити, щоб обігрітися. У нас показує п'ятдесят один. Потужність не показує, я так розумію, бо коли трьохфазний підключити, то показувала, а як однофазні нагрузки, то не показує. Так що, у мене тут потужність точно два і два кіловата. Так що гріємося. Вже, як видно, він не димить, пішло навантаження, двигун прогрівся, вже минут п'ять він робить. Тихенько собі працює. І все гаразд. Так, народ, гріємося ми вже цілу годинку. В принципі, можна його вже глушити. Ще одна хвилинка лишилася.
Тарахкає він добре. Знімаю йому нагрузку. І глушу. Е, ну, що вам сказати? В принципі, під час роботи при, з навантаженням чотири кіловати є деякі недоліки, сильні в нього дуже вібрація. Оці дверки постійно тарабанять, я бумажку підложив, трошки тихіше стало. Вони тарабанять, добре тарабанять. Е, по бетоні він їздить як на коньках собі, як по голольот, тако собі туди поїхав, сюди поїхав. Коротше, ним крути, розвертається від вібрації. Так. Дивимося в бак. Зараз я возьму. Так, ну, в принципі, є ще солярка в цій сіточці. Зараз я возьму бутилочку. Я приготував півторачку солярки. Ось. Зараз будемо доливати і дивитися його реальне споживання при навантаженні в чотири кіловати. Секундочку. Так, відкрутив я бутилку. І заливаємо. Треба помаленьку ляти, бо тут через ту сіточку воно дуже довго затикає. Так, півторачка зайшла, бак ще не повний. Зараз я наберу ще одну і продовжимо. Так, народ, наляв я ще одну бутилочку. Ляємо далі. Трошки у нас вітер. Все, от з другої бутилки я, в принципі, ось так виляв. Була повна. Ну, грубо говоря, так кажучи, да? За годину він півторачку хапає до, дуже добре. При навантаженні чотири кіловати. Е, ну, ви не подумайте, це не реклама даного агрегата. Це я констатую факт, скільки він взяв, от його лейбочка.
Так що далі буде на- е, провірка при навантаженні сто відсотків, тобто ми йому дамо його дев'ять кіловат, тільки я навантаження знайду таке. Е, І провіримо, скільки він буде споживати при повному навантаженні. Е, ну, багато хто питає, для чого це робити. Ну, це дуже просто. В нас має бути пункт обігріву, верніше він у нас є. І нам треба зробити запас солярки на деякий час. От, ну, треба знати, на який час її треба. І, відповідно, треба її закупити і знати, скільки її піде. То для цього ми от проводимо дані експерименти. Е, Далі буде експерименти далі. Провіряємо, скільки він буде споживати електроенергії. Я підключив вже всій корпус, доляв до повного бака солярки. Все, повнісінький бак солярки. Зараз ми заведемо і провіримо, скільки він працює при навантаженні, коли всій корпус під'єднаний. Не знаю, яка потужність буде. Ну, якщо що, я трошки догружу, попробуємо його кіловат на вісім нагрузити. Подивитись, що буде далі робитися. Чи потягне, чи не потягне. Як там далі. Так. Виключено, виключено. Заводимо. Дим пішов. Трошки хай прогріється. Зачекаємо чуть-чуть, пару хвилинок. Включаємо навантаження. При шести і шести кіловатах п'ятдесят один і три ампера. Так, время у нас вісім п'ятдесят шість. Подивимося, скільки він. О, бачите, під нагрузкою зразу й дим пропав. Так, сім кіловат. Бере, зараз я ще трошки донавантажу. Так, догрузив я його до дев'яти кіловат. Тримаю напругу чотириста десять вольт, все нормально, частота п'ятдесят герц.
Е, Попрацюємо, мабуть, годинку, я не буду його ганяти, півгодинки попрацюємо, подивимося, скільки він за півгодини спалить. В принципі, дев'ять і одна кіловата навантаження, це для нього якби майже потолок, бо він на дев'ять з половиною розрахований, то в принципі на всю катушку його не хочеться ганяти довго. Е, То півгодинки він поробить, подивимося, скільки за півгодинки, думаю, там за годинку буде ясно, скільки він спалить. Е, Чекаємо. Вже він працює у нас, ну, дев'ять нуль три, п'ять хвилин працює. Прогрівся, трошки піддимлює місцями, десь попада-, попа-, вискакує чорний димок. Ну, там, ну, це, в принципі, нормальна робота. Так що чекаємо півгодинки. Так, народ, у нас дев'ять двадцять сім. Навантаження у нас вісім з половиною кіловат. Ну, воно пригало то дев'ять і два, то вісім. Ну, т-, тут просто е, нерівномірне навантаження, так можна сказати. Якби я не, не ходив, не просив, получається, все одно хтось щось включає, хтось виключає. Тобто, ну, в середньому він під повним навантаженням е, працює, так що будемо глушити і дивитися, заміряти, скільки він спалив солярки. Знімаю навантаження. Все, зразу легше пішов робити. І глушимо. Все, заглушили. Зараз я возьму бутилочку і будемо заміряти, скільки він спалив солярки за цей час, що він пропрацював. Так, народ, за півгодини при повному навантаженні він по-, спалив. От тепер дивимося, доливаємо йому знов до повного бака, щоб повнісінький бак був. Ще сідає.
Так, ось повнісінький, в принципі, де там видно, не видно. В принципі, повний бак. І я заляв сюди ось бутилочку з-під Кока-Коли, рівненько тут. А скільки у нас? Ага, півтора літри. Тобто, виходить, при повному навантаженні, що він годин витягнути, це дев'ять, вісім-дев'ять кіловат. Він нас спалив за півгодини півторачку. Відповідно, за годину у нас три літри солярки вилетить аж за здрасті. При повному навантаженні. Від, від, відповідно, якщо в нас навантаження буде менше, да, то відповідно там виходить менше спалює. Так що, ще тут який я замітив недолік під час роботи, що в нас оцей от ватметр стоїть тільки десь на одній фазі. І, відповідно, він показує навантаження по одній фазі, бо по генератору я чув під час роботи, що навантаження збільшується, а він не показував, він показував так само. Відповідно, десь однофазний якийсь хороший хтось чайник включав, наприклад. Ну, там чи, напевно, що чайник хтось воду кип'ятив. Відповідно, нагрузка йшла більша, а ватметр не показував, то він стоїть десь на якійсь одній фазі. Причому та фаза не під'єднана до цих розеток. Так, в принципі, генератор у нас, да, ось такий. В принципі, роботою поки я більш-менш задоволений ним. Дасть Бог, він більше не пригодиться, ми його випробували, обкатали. Дякую всім за увагу, підписуйтеся на канал. Пока-пока.